尊敬的陈吉宁校长。
Цю стильну та симпатичну жінку звуть Пак Кін Хе. Вона відома корейська державна і політична діячка. І ця мила жінка була одинадцятим президентом Південної Кореї, перша жінка на цій посаді.
Нову еру народного щастя та світле майбутнє пообіцяла під час складання присяги перша в історії Південної Кореї жінка-президент.
Її батько Пак Чон Хі теж був президентом. Він обіймав цю посаду з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Пішов з посади він дуже трагічно, його вбив директор корейської розвідки. Але і його дочка залишила посаду президента теж доволі трагічно. Її усунули від влади шляхом імпічменту і запроторили за грати на двадцять п'ять років. Коли я розповім вам, за що її посадили, у вас з'явиться легке відчуття дежавю. Ось саме через це відчуття я і хочу розповісти вам історію Пак Кін Хе, першої жінки на посаді президента Південної Кореї. Поки буде йти заставка, ви, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, якщо досі цього не зробили, і ставте вподобайки. Поїхали! Пак Кін Хе народилася другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Тегу. Була першою дитиною Пак Чон Хі, майбутнього президента Південної Кореї. тисяча дев'ятсот сімдесятого року закінчила середню школу в Сеулі, після чого в сімдесят четвертому здобула ступінь бакалавра в Сеульському університеті Соган. В політику вона прийшла дуже рано та в дуже надзвичайний спосіб, завдяки трагедії, яка сталася з її матір'ю. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року був скоєний замах на батька Пак Кін Хе, президента Південної Кореї. Президент під час цього замаху сам не постраждав, але була смертельно поранена та невдовзі померла у лікарні його дружина Юк Ен Су. І роль першої леді країни неофіційно перейшла до його старшої дочки Пак Кін Хе. Це тривало п'ять років, допоки двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на президента Пака Чон Хі був скоєний черговий замах, який президент, на жаль, не пережив. Його вбив директор корейської розвідки Кім Дже Гю.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Пак Кін Хе обиралася депутатом до парламенту Південної Кореї від партії Великої країни. Після цього вона ще тричі обиралася до парламенту. Допоки в дві тисячі дванадцятому році вона не вирішила поборотися за найголовніший пост у державі. Пак Кін Хе очолила партію, яка вже на той час, е, змінила назву на Сенурі – партія нових обріїв. І на праймерис переконливо перемогла своїх конкурентів-однопартійців і була обрана кандидаткою в президенти.
Вперше в історії президентом Південної Кореї може стати жінка. Один з двох претендентів на виборах у середу – Пак Кін Хе, донька колишнього очільника Пак Чон Хі, який керував країною у шістдесяті-сімдесяті роки. Вона представляє правлячу партію Сенурі, що стоїть на правих консервативних позиціях.
Згодом дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року відбулися президентські вибори, на яких пан Кін Хе отримала п'ятдесят один цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотків голосів виборців і стала першою в історії Південної Кореї жінкою-президентом.
шістдесятирічна Пак Кін Хе, донька колишнього керівника Південної Кореї, стала першою жінкою президентом країни. Вона дістала перемогу з п'ятдесят однією цілою шістьма десятими відсотка, що засвідчило розкол у суспільстві. Пак обіцяє налагодити діалог з опозицією.
На цій посаді вона більш-менш успішно керувала державою чотири роки. Під її керівництвом економіка Південної Кореї не суттєво, але зростала. Пак Кін Хе зміцнювала союз із Сполученими Штатами, намагалася запровадити реформи, зокрема у сфері трудового ринку та корпорацій. Але в дві тисячі шістнадцятому році низка ЗМІ звинуватила Пак Кін Хе у зловживанні владою та корупції, а також у тому, що вона приймала рішення під впливом своєї подруги Чхве Сун Сіль. Ця подруга, користуючись заступництвом президента держави, чинила тиск на комерційні фірми, і ті перераховували їй гроші на рахунки підконтрольних їй фондів. Тобто тупо вимагала хабарі з фірм. Нічого не нагадує, ні? Повторю ще раз. Подруга президента, користуючись заступництвом, покровительством президента, вимагала хабарі у комерційних фірм. Мабуть, теж відсотків десять-п'ятнадцять, да?
Думай. Те.
Ця інформація обурила суспільство, і в столиці зібралися багатотисячні мітинги з вимогами відставки президента. А ось ця ситуація, на жаль, нічого нам не нагадує. Бо українців, як виявилось, не дуже засмучує, коли друзі президента обкрадають країну. Ні, звісно, засмучує, але ми ще потерпимо. Нехай крадуть, вірно?
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали,
Оскільки Чхве Сун Сіль живе не в Україні, а в Південній Кореї, корейська влада не допомагала їй втекти за кордон, а миттєво її заарештувала. А вже після цього почали слідчі дії щодо корупційних діянь подруги президента.
У центрі скандалу близька подруга президента Цой Сун Сіль, що вимагала у великих компаній багатомільйонні суми на дві створені нею культурно-спортивні фундації в обмін на пільги і привілеї від держави. Слідчі мають підстави вважати, що Цой діяла за вказівкою ПАК, як про це свідчать двоє заарештованих помічників президента.
Але корейцям цього виявилося мало. І вони знов вийшли на мітинг із вимогами відставки президента. Тоді в протестах взяли участь більше сорока тисяч людей. І невдовзі Пак Кін Хе було оголошено імпічмент, і вона пішла у відставку.
Тим часом у суботу сотні тисяч людей вийшли у центр Сеула, щоби закликати Пак Кин Хе піти у відставку з власної ініціативи.
Південно-корейські слідчі заявили у понеділок, що вимагатимуть ордеру на арешт усунутого від влади президента країни Пак Кін Хе. Її підозрювано у тому, що вона одержувала хабарі від представників великого бізнесу. Корейський парламент усунув президента від влади, а на початку цього місяця імпічмент підтримав Конституційний суд Південної Кореї.
А через три тижні після відставки Пак Кін Хе заарештували і ув'язнили без доведеного звинувачення під приводом запобігання можливому знищенню доказів. Її камера мала розміри лише шість з половиною квадратних метрів, як і в інших в'язнів. Режим дня і харчування був такий точно, як і в інших в'язнів.
Кримінальний серіал. тридцять років тюрми для екс-президента Пак Кин Хе вимагає Генпрокуратура. Обвинувачень низка: корупція, хабарництво, розголошення державних таємниць.
А вже наступного року, шостого квітня дві тисячі вісімнадцятого, Пак Кін Хе визнали винною в корупційній змові зі своєю подругою Чхве Сун Сіль. Отриманні хабарів у розмірі близько семи мільярдів вон кожної з них від корпорацій Samsung і Lotte, а також вимаганні хабаря у розмірі вісім і дев'ять мільярдів вон від корпорації ес ка. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року суд засудив Пак Кін Хе до двадцяти чотирьох років позбавлення волі за звинуваченням у розголошенні державної таємниці, зрадництві, зловживанні владою і отриманні хабарів. Ось що таке демократія, ось що таке справжня боротьба із корупцією. А у нас ця боротьба лише на словах і на папері.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Міндіча та Цукермана відпустили за кордон. Двох фігуранток цієї справи, Лесю Устименко та Людмилу Зоріну, вже відпустили під заставу дванадцять та двадцять п'ять мільйонів гривень відповідно. Вони мільярдами гривень крали, а їх відпускають за пару десятків мільйонів. Вони і дня у в'язниці не посидили. Це просто цирк.
А за детектива НАБУ Магомед Расулова, який збирав докази на цих мародерів, заставу вносити чомусь не можна. Судочинство по-українськи.
Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире!
А що там з очільницею МСЕК Крупою, яка під матрасом ховала шість мільйонів доларів готівки? Вона вже на свободі. У неї тільки готівки було шість лямів, а її відпустили за півмільйона.
Замість п'ятисот мільйонів гривень застави екс-очільниця Хмельницької МСЕК домоглася до двадцяти мільйонів гривень застави. І сьогодні вона на волі.
Під час обшуків у неї та сина знайшли лише готівкою понад шість мільйонів доларів, а ще коштовності і нерухомість. Ну а тепер з'явилася інформація, що незадекларовані понад п'ятсот тисяч доларів на закордонному рахунку виявили уже у невістки Крупи, експосадовиці Мін'юсту.
А що там з воєнкомом Борисовим, який під час війни сотні мільйонів гривень привласнив і купляв собі вілли в Іспанії? Він вже вийшов, сорок мільйонів відлистав і спокійно гуляє на свободі. А привласнив сотні мільйонів.
Колишній воєнком Одеської області Євген Борисов вийшов на свободу. За нього внесли заставу двадцять мільйонів гривень.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Нікого з топ-корупціонерів не саджають. Вони або втікають, або відкупляються. Саджають тільки маленьких гвинтиків, якихось ноунеймів. А ти, звичайний українець, якщо вкрадеш пачку кави, то сядеш обов'язково. А якщо під час війни друг Єрмака вкраде у військових мільярд гривень, то він ніколи не сяде. Бо він же друг Єрмака і Зеленського.
У Міноборони розкрадали мільярди на їжі для солдатів. Цей факт підтвердила Рахункова палата. Неопублікований звіт Рахункової палати за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, коли міністром оборони був Олексій Резніков, виявив, що міністерство марно витратило сім і чотири мільярди гривень.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Зло породжує зло. Всі ці корупційні кейси породжують нову корупцію. Український чиновник бачить, що велика корупція зараз в Україні не карається. І чиновник думає, а мої діти теж хочуть власну віллу в Іспанії і Мерседес. Всі крадуть і нікого не саджають. А чим я гірший? Риба гниє з голови. Нам треба брати приклад з Південної Кореї, а ми беремо приклад з Північної. Завдяки Зеленському, Єрмаку, Татарову, Стефанчуку, Чернишову, Міндічу та іншим ми зараз набагато ближчі до Північної Кореї, аніж до Південної. Ми так завзято боролися із зовнішнім ворогом, що не помітили внутрішнього.
І наостанок я хочу вас попросити про допомогу. Моя сестра Анфіса дуже хворіє. У неї страшний діагноз – гермінома головного мозку. Простіше кажучи, у неї пухлина в голові. Лікарі миттєво провели операцію по видаленню пухлини, але, на жаль, вдалося вирізати лише дев'яносто відсотків утворення. І Анфіса втратила зір. Зараз вона живе у темряві. Щоб знищити ці десять відсотків пухлини, яка залишилася в мозку, треба проводити променеву терапію. Далі довгий, важкий та коштовний шлях реабілітації та подальшого лікування зору. Лікування та реабілітація будуть проходити в трьох різних містах. І, звісно, на це потрібні немалі гроші. Прошу вас допомогти моїй сестрі в цій важкій боротьбі із страшною хворобою. В описі цього відео та в шапці профілю я залишу посилання на ПриватКонверт та на картку Приватбанку. Кожна гривня – це допомога, це велика допомога. Дякую всім, хто не пройде повз. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за лайки та коментарі. І не забувайте, це наша країна, і ми тут влада. Пока.
Если есть факты, что какие-то люди из моей команды куда-то пошли, не просто о чем-то бла-бла-бла, потому что бла-бла-бла у нас не только в нашей, во всех командах очень много на этом рынке бла-бла-бла. А есть факт, что они в силу каких-то договоренностей где-то меня обвели вокруг пальца, к примеру, да? И на этом заработать неправильное слово, а на этом украли какие-то деньги, эти люди сядут в тюрьму. Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.